Про оперативну ситуацію на лінії фронту, а конкретніше про те, що відбувається на Запорізькому напрямку, говоримо далі. Микола Коваль, пресофіцер чотирнадцятої бригади Нацгвардії України «Червона калина», зараз на прямому зв'язку з нашою студією. Пане Микола, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Бажаю здоров'я.
Пане Миколо, про що зараз можете поінформувати наших глядачів, яка ситуація у зоні відповідальності вашого підрозділу, як минула ця ніч?
Сказав би, що в принципі ситуація кардинальних змін не, немає. Немає суттєвих змін в тому плані, що ворог, він так і продовжує малими групами штурмувати, але на деяких напрямках Запорізького регіону він один, один раз намагався зробити якийсь штурм такий більш вже масштабніший, там з підтримки ще більше артилерії і трошки більше піхоти, але в нього цього не, не вийшло і був знищений ворог і ще заздалегідь. Ворог на цьому напрямку, він поступово-поступово десь, десь починає проводити якісь ротації. Ми спостерігаємо на, на деяких населених пунктах скупчення особового складу, тобто це е, може бути навіть не там не в тисячах, але в, буває скупчення деяке. Ми це постійно спостерігаємо, проводимо аеророзвідку. І скажу, що якщо ворог почне якийсь штурм більш масштабніший, ніж там по два, по три чоловіка, то ми будемо до цього готові.
Скажіть, на яких населених пунктах зараз найбільшу увагу концентрують вороги, де ось ці штурми найчастіші?
Я би сказав би чесно, що він по Запорізькому напрямку, він на всіх, на всіх населених пунктах почергово десь наступає. Тобто буває там е, Мала Токмачка, Роботине, Вербове. Е, ну, в принципі, немає такого, що він якимось одним ударним кулаком іде на якийсь конкретний населений пункт. Тому що його сили розтягнуті, і е, він десь поступово починає, е, як кажуть, виявляти наші слабкі місця, або хоче це зробити, або виявити наші позиції. І немає такого, що він конкретно йде в один, в один населений пункт і всіма силами йде на один населений пункт. Він десь одного, одної доби він наступає там на Роботине, на другий день він наступає там інший населений пункт. Тобто він не має такого, що він конкретно йде в один населений пункт і там починає масштабний штурм.
Пане Миколо, ви сказали, що спостерігаєте скупчення сил ворога в певних населених пунктів. А, а як загалом ось по Запорізькому регіону, чи помічаєте ви збільшення російського контингенту? Тому що минулого тижня речник ОСУВ Таврія, приміром, говорив про те, що кількість росіян збільшується там.
Збільшення воно спостерігається, але не, я, я ще раз повторюсь, воно не в таких масштабах, що може дуже вплинути на ту ситуацію, яка зараз на даний час. Якщо і збільшення, я ж кажу, ми спостерігаємо і тим самим, коли ми проводимо аеророзвідку, ми працюємо по тилових пунктах ворога, ми працюємо по логістичних пунктах ворога. І ми готуємося до, до того, що може бути зміна обстановки кожного дня і кожної хвилини. І це дуже важливо, коли розвідка працює і е, спостерігаючи про дії ворога, ми, ми знаємо заздалегідь, що може бути е, через, через день.
Наскільки активно ворог авіацію застосовує на цьому напрямку зараз?
Авіацію, на жаль, він використовує і продовжує використовувати, і артилерію використовує. Артилерію найчастіше, тому що е, до артилерії потрібно ще провести нам розвідку і провести контрбатарею, контрбатарейну боротьбу, щоб виявити і знищити ті самі установки. А авіація, вона працює трішки далі. Ви знаєте, що до неї достати дуже важко, і так, авіацію не використовують.
Розкажіть, яких втрат вдалося завдати ворогу впродовж останнього часу?
Остання доба ми зробили багато роботи стосовно недопуску заздалегідь ворожої піхоти до наших позицій, і наші оператори Б П Л А вони виявили, відпрацювали еф пі ві-дронами і також артилерією. Це десь близько, ну, до десяти чоловік десь.
Зрозуміло, дякуємо за цю інформацію, пане Миколо. А це був Микола Коваль, пресофіцер чотирнадцятої бригади Нацгвардії України «Червона калина». Ми, нагадаю, говорили про оперативну ситуацію на Запорізькому напрямку фронту.